Тема відео: можливості порталу NZUA для учнів та батьків. Отримавши логін і пароль у класного керівника, заходимо на портал NZUA, вводимо наші дані та авторизуємось. В меню обираємо щоденник. На цей тиждень відкривається щоденник з домашніми завданнями та по яким предметам є домашні завдання та які оцінки виставлені за той чи інший урок. Біля кожного домашнього завдання є можливість редагувати, так як аккаунт дитини з правами старостою класу. Саме тому старості класу є можливість редагувати домашнє завдання. Для цього потрібно натиснути «Редагувати» у вигляді олівця. І є можливість змінити тему уроку, номер уроку, домашнє завдання та на коли це є домашнє завдання. Для прикладу, змінили параграф на інший і зберегти. Також староста класу може повністю створити домашнє завдання, не тільки редагувати його, а й створити. Біля певних предметів є у нас хрестик, це означає, що ми можемо, як староста класу, додати домашнє завдання. Натискаємо на хрестик і вписуємо тему уроку, обираємо номер урока по календарному плану, вписуємо домашнє завдання, обираємо, на який день це є домашнє завдання, та натискаємо кнопку «Зберегти». Також у щоденнику є оцінки, а в деяких них у правому кутку є у нас коментар. Тобто, коли вчитель залишає коментар до оцінки, наводимось на оцінку, і у нас з'являється той самий коментар. Наступним розглянемо розклад. В меню обираємо розклад. У нас відкривається розклад на цей тиждень. Трошки іншим кольором виділен стовпчик на сьогоднішній день. У нас є можливість перемикатися стрілками лівіше та правіше між тижнями. Для прикладу, це минулий тиждень. Також ми можемо переглянути розклад на будь-який інший клас. Для цього там, де оберіть клас, обираємо потрібний нам клас. Так само батьки учнів під власними логінами та паролями, які їм нададуть класні керівники, можуть побачити щоденник своєї дитини та розклад занять.